Діти, сьогодні заняття почнемо з загадки. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Так, це осінь. Діти, а в яку пору року часто йдуть дощі? Восени. А давайте пригадаємо, що бува восени. Восени небо стає похмурим, сірим, з хмарами. Осінній вітер холодний, пронизливий, непривітний. Осінні дощі затяжні, мрячні та холодні. Листя на деревах стає жовтим, червоним, оранжевим, красивим, золотим, різнокольоровим. Листя опадає з дерев, а ще можна сказати, дерева скидають листя. Комахи ховаються в землю, під коріння, щілинки. Діти, ми з вами кожного дня ходимо на прогулянку, бо це корисно, весело, цікаво. Але мені дуже цікаво дізнатися, як потрібно одягатися, що за чим. Спочатку одягнути штанці, а потім колготки. Ні, звичайно, одягаємо колготки, а потім штанці. Кофтинку. Ні, одягаємо кофтинку або светр, а вже після цього верхній одяг, куртку чи пальто. Спершу руки просовуємо рукава, а потім уже застібаємо гудзики. Так, вірно. А чобітки взуємо, а потім застібнемо блискавку або зашнуруємо. Так, бо ми не взуємо чобітки, коли вони застібнуті. Діти, одяг буває різний: теплий, легкий, шерстяний. Тому давайте зараз дізнаємося, одяг який. Якщо халат з байки – байковий халат. Кофта із шерсті – шерстяна кофта. Сукня із ситця – ситцева сукня. Хустка із шовку – шовкова хустка. Сорочка із бавовни – бавовняна сорочка. Черевики із шкіри – шкіряні черевики. Діти, а де можна побачити багато одягу? Так, в крамниці. А давайте ще пограємо в одну гру. Один багато.
Одне пальто, багато пальт. Одна босоніжка, багато босоніжок. Одна сукня, багато суконь. Одна сорочка, багато сорочок. Один черевик, багато черевиків. Одна кофта, багато кофтів. Молодці! Ми з вами одягаємо теплий одяг, штанці, куртку, черевики, шапку. А коли йде дощ, то одягаємо гумові чоботи. Діти, все одно осінь чарівна пора, весела, чудова. Кожна пора року дивує нас своєю красою, а після осені до нас прийде красуня зима.